Не знала жінка клопоту та купила порося. Так ото й у нас. Пішли собі спокійненько на базар, просто підійшли подивитися на свиней, поговорили, слово за слово, все. Додому приїхали вже з мішком. Ну, от такі от вони в'єтнамці. Бачите, це їм тут місяць, якщо він точно нам сказав. От. Двох дівчат взяли на воспитання. Ну, вроді так, ловкенькі вони такі. Сказав, що вже вони желізом пропоєні, вроді все нормально. Чого в'єтнамці, а не звичайні свині? Ну, по-перше, того, що менше клопіту з в'єтнамцями з приводу годування. Тобто вони їдять все те, що і звичайні свині, але і найбільше люблять травичку. Звісно, не всяку вони її їдять, вони самі собі там вибирають. Якщо щось не підходить, їсти не будуть. От, да, вони ростуть менші, ніж звичайні, ну де-то там 50, 70 до 100 кілограм, ну, дивлячись, скільки держать. Але вони спокійні, вони не кричать ото, як білі свині. Що ще з переваг? У них м'яско таке, має сало, м'ясо, такий корисний холестерин. Ось портулак їм даю, це взагалі нямка для них. Дуже вони її люблять, прям вообще, як цукерки, напевно. От, і вони дуже такі гарні мамки. Тобто клопіту, кажуть, що з ними немає. Вагітність у них 333, він мені сказав, що, коротше, 3 місяці, 3 неділі і 3 дні. Оце я запомнила, що 333. От. Ну, будемо бачити, як вони. Сарай в нас є, солома є. На зиму ще тільки підкупити треба сіна, бо трави ж уже не буде.
От. Що ми ще взяли? Взяли два мішка висівок, бо хазяїн годував їх висівками. Просто розводив з холодною водою, жменьку додавав ячміню, молотого, звісно, помеленого або пшенички. І оце все розводив, присалював. І все, і вони теж чмокають за милу душу, так сказати. От, буде їм вигул у нас, он вони вже потроху осваюються. О, все. Вийшли на прогулку. <laughs> Буде їм, коротше, де побігати. От. Ну, вроді нічого такого прям важкого з ними немає. Дуже вони чистюлі, ще хочу сказати, ходять тільки в одне місто, не по всій території і в доміку там у себе, тільки в одне місто ходять. Це теж, я думаю, що одна з переваг, то що зручно прибирати. Ну і такі, що вони в чистенькому там сплять в соломі. От, ну, це теж плюси в них. Ну, потішні такі, потішні. Прям вообще. Значить, як можна ще відділити, що це не помість яка-то, а чисто в'єтнамці? Якщо придивитися, дивіться, брюшка в них висить, а спина аж прогинається. Оце чисті в'єтнамці. Отак от на чорній хорошо видно. Бачите, в неї спинка аж прогинається. От. Звісно, серед них теж є там різні породи. Ну, оце чисто такі ознаки для них. Ну, нехай ростуть.